Жінка бідного чоловіка готувала масло, і той продавав його місцевому магазині. Жінка робила його у формі круга вагою один кілограм. Але одного разу власник магазину запідозрив селянина у нечесності, та він вирішив переважити масло. На його здивування, там не було кілограма, там було лише дев'ятсот грам. Чоловік дуже розлютився. На другий день, коли селянин знову прийшов у магазин, власник магазину розгнівано кричав: «Я не буду купувати більше у тебе масло, ти брехун. Ти казав, що там один кілограм, але тут лише дев'ятсот грам. Я не дозволю себе дурити». Бідний <laughs> зніяковів, потемнів та очі потопіли, він відповів: «Господарю, у мене немає удома ваг. Мірою для нас слугував один кілограм цукру, який я купив у твоєму магазині. Отож, він допомагав мені з жінкою готувати це масло». В Біблії пише, що не судіть і не будете судимі, і якою мірою ви міряєте, такою відміряють і вам. Давайте пам'ятати, що є лише один законодавець і суддя, і не приміряти на себе рясу судді. Адже, роблячи поспішні висновки про якусь людину, сьогодні ми можемо бути суддями, а завтра підсудними.